Усім привітики! Пропоную вам зробити розпаковочку TEMU разом зі мною. Це моя третя вже посилочка за цей місяць. Якось так було, що я один на один заказ замовляла. Такі були пропозиції акційні, круті мені, і таке все, що мені потрібно, все, що мені хотілося дізнатись. Говорю таким полутихим у стилі АСМР діалогом до вас, тому давайте подивимось, що ж прийшло мені сьогодні. Ось такий пакунок. Повинно бути цікаво. Так, зараз розпакую з вами. Я не дивилася повністю, ще не дивилася. Зараз я собі прийшла, почала робити олів'є, але ж потім зрозуміла, що хочу розпакувати вже нарешті цю посилку. Як цікаво. Так, перше, що мені прийшло, це крутюча косметичка. Всі знають, що я вже казала, що я обожнюю косметички. У мене помешана просто, в мене крізь шмуза на цю тему. Хочу зробити собі лад у шафах і все систематизувати по косметичках. Дивіться, яка крутя. Крутяча. Це екошкіра. Була акція саме на чорний колір. Може, вам попадалося в рекомендаціях. Покажу вам. Дивіться. Ось така ручка. Виглядає на мільйон. Просто на мільйон. Дивіться, наче шкіряна, а не екошкіра. Якісна, м'якенька, вона ще полежить. Ось така стильова, виглядає дорого. Так. Зараз відкриємо її. Подивимось, що ж тут. Тут три відділа, і можна розложити навіть ці бокові щось косметики, бачите? Щось сюди, щось сюди, всередину на молнії вона. Олівці можна покласти. І така вона велика. Вона так розтягнута, дуже велика.
Ось така крутяча косметичка. Коштувала вона, здається, зараз я, щоб сказати вам вірно, десь 45 гривень мені прийшла пропозиція. 45 гривень. Подивіться, яка люксова косметичка. Поїхали далі. Вау! Ось така косичка. До речі, теж смішна ціна була десь 60 гривень. За цей шиньйон. Зараз я відкрию його. Слухайте, ну вона реально підійде мені. Ось так будемо її носити. Ось така коса. Подивіться, якість суперова. За 60 гривень. Десь так вона коштувала до 100 гривень. Подивіться, наче натуральний хвостик такий класнючий. Можна або зробити <laughs> якусь таку зачіску. Ну, взагалі круто її носити буде високий такий хвіст, знаєте, зробити таку високу косу, все це підібрати. І ось тобі такий лук. Треба зняти відео вам з такою косою. Або просто збоку, ось так. Теж гарно виглядає. Шапочка, із-под шапочки така коса. Зараз буде доречно. Так, дивимося далі. Так, найдорожча покупка, що тут була в мене, це була кофточка світшот. Світшот, зараз подивимось. Одяг, окрім піжами і сорочок, ще нічого не замовляла. Мені подобається вже. Ось такий чорний світшот. Нью-Йорк. Леопард. <laughs> Як зараз модно, щось в мене останнім часом по леопардам з фліскою. 280 гривень, здається, вона коштувала всього-навсього. Така класнюча. Обов'язково зніму з наступного відео вам у цьому світшоті. До 300 гривень вона коштувала. Була акція на неї. Ну, коли ви постійно щось замовляєте, там пропозиції йдуть до вас. І я дуже хотіла цю прикрасу. Зараз покажу вам цю прикрасу, бо вона класнюча.
Зараз хвилиночку. Це теж така обручка, таке каблучка, обручка це зовсім інше. Така безрозмірна, і можна її носити, розтягувати. Мені подобаються всі прикраси, і ось мені сподобалось, або на цьому пальчику можна носити, зараз модно, або можна носити, знаєте, як зараз десь тут піднімати його. Вона така, наче срібло. І коштує, здається, 30 або 40 гривень, щось таке. Ну, ось так можна носити, як хочете, бо воно регулюється. Мені воно чогось мені так хотілося. Або на мизинчику можна відрегулювати, носити, як хочете. Дуже стильово надягти такі прикраси в такому стилі. У мене є під срібло такі різні стильові світшот, полуспортивний стиль, буде бомба. Тому все. А, і ще гель для брівок суперфіксатор. Дуже круто фіксує бровки, ну не знаю, треба тестувати. Давай я вам протестую його і розповім потім окремо за цей супергель. Він коштував, здається, чи 40 гривень, чи щось таке, 50 гривень, десь приблизно 50 гривень гель для брівок, для укладки брівок. Треба мені буде його вкласти, я вам потім розповім. Пишеться, що не від води, від нічого не розтикається. Ну, подивимось, подивимось, треба перевірити. Так, все. Все, розпаковочка закінчилась. Напишіть, сподобались вам товари з Temu.